Привіт з Трускавця. Ми знаходимось на вулиці Стебницькій, біля церкви Святого Миколая та бістро «Рідний край». Якраз на зупинці автобуса «Трійка». Ось такі нові зупинки поставили у Трускавці, там їх, де їх не було. Ось такі. І зараз підемо прогулятися по вулиці Стебницькій. У Трускавці випало трохи сніга, он є вже лід. Сьогодні сонячно. На вулиці градусів десь 0 або +1. Але відчувається набагато холодніше. Та й вітер такий досить сильний, холодний. Зараз перейдемо, мабуть, на сонечко краще. Пройдемось повз ринок. Ось тут вліво йде дорога до ЖД вокзалу.
Сонечко трохи пригріває. Ось таке класне кафе «Марта». Тут, як завжди, той декор красивий. Дуже гарний, ті жабки зелені. Ми зараз пройдемося повз ринок і потім підемо до Стебницького кільця, звідки відправляються автобуси до Дрогобича, до Стебника. Подивимось, що у нас там на ринку, скільки людей. Праворуч іде вулиця Івасюка. Там є житловий масив, дуже багато квартир здають. Квартири і частні дома там є. Різні вкусняшки продають. То автобус до Стебника. Він їде від ЖД вокзалу.
Торговий центр Європа. Тут є приватовський банкомат. Ось він ринок. Тут є торговий центр, чебуреки, є такі магазини, як Аврора, Копійчка.
Я попробую.
Ось вхід в ринок і прям рядом магазин АТБ в подвальчику. Ось така зупинка нова автобуса трійки. Звідси він їде до ринку, до лікарні. Від ринку до лікарні. А я, здається, спочатку відео сказала, що то біля церкви Миколая зупинка автобуса трійки. То зупинка автобуса двійки. Трійка туди не їде. Двійка їде в ту сторону до Молдови, санаторію, а трійка від ринку звертає вліво до лікарні. Тут ще житловий масив великий, багатоповерхівки. Теж можна житло винаймати.
Ну, хоч на вулиці й прохолодно, але все одно жити можна, добре вдягтися. Головне, що сонечко є, дає трохи настрою. Не так сумно, як коли пасмурно. Вітер ще буде кілька днів, показує по прогнозу. Ще до кінця тижня сніг буде падати. Температура буде коливатися 0 плюс-мінус пару градусів, не більше. Далі найближчий тиждень, а може й два. Ось тут такий торговий центр «Вектор» новий, великий. Вистроїли в цьому році. Тут є сільпо, є магазини одежі, взуття, є піцерія, є багато різних магазинів, і продукти, і одяг, швидка їжа, кава. Ось майже вже Стебницьке кільце. Тут є теж такий невеличкий базарчик, різні маленькі магазинчики.
Праворуч буде в нас йти вверх вулиця Стуса. Прямо дорога на місто Стебник. Вліво дорога буде вулиця Мазепи. Вона йде майже на виїзд з Трускавця до вулиці Дрогобицької. І ось ми прийшли до місця, звідки відправляються автобуси на Дрогобич. Новенькі автобуси дали. Ось. Далі пішла вулиця Мазепи.